Як успішно стартувати власний YouTube канал, коли ти не маєш ні техніки, ні освітлення, не володієш монтажними програмами і взагалі поняття зеленого не маєш, як робити відеоконтент цього формату? Мене звати Іра Курашина, і я дванадцять років продаю свої послуги через соціальні мережі, а зараз продюсую українські канали YouTube. І це відео я записую зі своєї спальні, єдиного придатного кутка в моїй квартирі, для того, щоб робити якийсь контент. І я даю тобі гарантію, що ні техніка, ні суперосвітлення, ні найнята студія, ні інстаграмна квартира не дадуть тобі гарантії, що ти стартуєш вдало. А що ж тоді? Невже одного бажання достатньо, спитаєш ти? Ні, потрібне бажання, наполегливість і ще одна секретна пігулка, про яку майже ніхто не говорить, особливо новачкам. Я не знаю чому. Купувати в мене зараз нічого не треба, йти на вебінар також, бо саме зараз я розкажу тобі, що саме ти маєш зробити на старті свого Ютуба. Від самого початку ти маєш планувати канал як джерело заробітку, а не як місце для твого проявлення. Господи, прости, не можу терпіти це слово, бо воно плутає геть усе. Ну що таке проявлення? Ми що, плівка, щоб проявлятися? Ні. Ми приходимо сюди і витрачаємо свій час для того, щоб заробляти гроші. І вже на старті ти маєш чітко уявляти, що і кому ти продаватимеш вже через три місяці, а також яку рекламу потенційно ти зможеш розміщувати і з ким партнеритися. На самому початку потрібно зробити три речі. Перше – це розкрити твій задум. Це ті теми, на які ти компетентна говорити, той вайб, який ти несеш людям, і ті емоції, які викликаєш в них. Друге, тобі знадобиться перекинути місток від твого задуму в цільову аудиторію. Це ті підписниці, які прийдуть для того, щоб отримати те, що є тільки у тебе. І третє, ти маєш проєктувати прибуток з цієї творчості. Інакше весь твій YouTube закінчиться після першого ж багаточасового монтажу, поки ти будеш вчитися, і двадцяти п'яти переглядів твого першого відео. YouTube – це не Instagram. І робити на колінці щось між справами, стоячи на кухні, помішуючи борща, в тебе просто не вийде. Дуже багато жінок кажуть, що М, в мене немає часу, але повір мені, витрачаючи час на YouTube, ти отримаєш набагато більшу віддачу. А тепер по техніці. Єдине і перше, що тобі знадобиться на старті, обов'язково, це мікрофон, тому що дуже часто люди не дивляться, а слухають YouTube, особливо якщо це такі ніші, як психологія, наприклад. А чому все решта не критично? Тому що зараз в людей, які заклопотані тим, що мені треба YouTube, як правило, дуже притомні смартфони. Я вже говорила на початку цього відео, що Всі мої відео в усіх моїх каналах зняті на смартфон Samsung S двадцять два. Тому не вір, що робити гарний контент можна тільки на iPhone. Що ж до світла, не поспішай купувати софтбокси. Спершу тобі треба навчитися знімати при режимному світлі, бо найкраща якість обличчя, зокрема, буде при денному або комбінованому освітленні. З цілями приходу до YouTube і з технікою ми більш-менш розібралися. Тепер давай поговоримо про те, що тобі доведеться робити на самому початку. І найголовніше, я вважаю, що ти маєш навчитися робити, це писати сценарії. Так, просто сісти в камеру і набалакати на сім-десять хвилин – це доволі складна історія, навіть якщо ти ідеально володієш своєю темою. Бо ключ до успіху на Ютубі – це структура. Сподіваюсь, ти помітила, що освітлення в кадрі змінилося. А все чому? Тому що я першу частину знімала вранці, зараз вечір, і під час монтажу я помітила, що мої думки не поєднуються одна з одною. Чому? Тому що я вирішила, що я вже дуже досвідчена і не стала дописувати сценарій до цього ролика. Чому сценарій такий важливий? Тому що коли ти починаєш обробляти файл, потрібно, щоб одна думка продовжувала іншу. Якщо цього не стається, вся структура розвалюється. І ми потрапляємо в те, що ми просто не досягаємо цілі. А яка в нас з тобою ціль? Заробляти гроші на YouTube. Мене звати Іра Курашина, і я дуже щаслива вітати тебе на моєму каналі YouTube в сорок плюс. Чому в сорок плюс? Та тому що в цьому віці дуже важко починати щось, бо ми вже маємо дуже і дуже багато досвіду. І тут я своїм прикладом показую, навіть якщо в тебе нема техніки, особливих знань, але є дуже велике бажання робити свій YouTube канал, бо ти хочеш ділитися своїми знаннями та вміннями. Будь ласка, ти можеш це робити, і саме тут ти знайдеш стартер свого YouTube. До речі, під цим відео я покладу посилання, за яким ти зможеш пройти опитування щодо твоєї готовності робити свій YouTube канал. Швидше за все, що ти вже робила контент в соціальних мережах, таких як Facebook чи Instagram, і зараз хочеш попробувати цей майданчик як більш ефективний. Ти у правильному місці. Заповнюй, будь ласка, це опитування, і після нього я зв'яжусь з тобою для того, аби запросити на глибинне інтерв'ю. Це абсолютно безкоштовно, але там ми з тобою зможемо прояснити всі питання твоєї готовності робити свій YouTube. І ще одна користь. Друге посилання – це вхід в канал, де я щодня ділюся кухнею того, як створюються мої два канали YouTube. Дякую, що приєдналася. До зустрічі в наступних відео.